Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Успішна діяльність – це досягнення не інтелекту, а волі. Чудова традиція в коледжі – відзначати лідерів студентського життя, коли підбиваються підсумки чергового навчального етапу. Наші студенти вільні у виборі своєї діяльності в коледжі: навчання, сцена, спорт, громадська діяльність або ж гармонійне поєднання усього зазначеного. І студенти це розуміють, тому обирають різні комбінації для свого розвитку. А ті, кому це вдається найкраще, звичайно, стають мотиваторами для інших. З отриманням більшої свободи маєш більшу відповідальність, яку іноді важко брати на себе. Але завжди є ті, хто готовий боротися із зовнішніми викликами та набувати цінного досвіду. Саме сорок вісім таких сміливців, за поданням тьюторів, було відзначено наприкінці навчального року. Директор коледжу, кандидат економічних наук, доцент Богдан Іванович КАБАЦІ зустрівся з активістами, подякував за посильний внесок кожному студентові, що, дбаючи про імідж коледжу, прагне діяти. І тут важливо усвідомити, що будь-які життєві та професійні якості можна розвинути. Головне – мати правильний погляд на світ, хотіти його і себе досліджувати, щоб стати потрібним для суспільства. Дуже важливо мати безкорисливі цілі, тоді діяльність приноситиме задоволення. Відзначені в цій зустрічі і представники груп, що стали переможцями в різних номінаціях конкурсу «Краща академгрупа М К Ф К Б», організовано студентським самоврядуванням. У подарунок кожна група отримала грошову винагороду на поїздку, концерт, виставу чи інакше проведення дозвілля, благодійність для воїнів Зе Ес У. Проте студенти вибрали солодке частування та благодійність на користь нашої другокурсниці, яка перебуває на лікуванні. Зичимо Юліані міцного здоров'я, швидкого одужання та повернення до активного студентського життя. А попереду на всіх чекають літні канікули. Час для народження нових ідей та пошуку способів реалізації планів у цікаве студентське життя. А ви, друзі, слідкуйте за нашими новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!